Так, я того антимага не бачу, я не бачу того Кеза, вже хорошо. У нас тут нова забава, нам тут людинка GPT налаштувала на Twitch. А мені до цього писала, мені здається, людинка, що буде розробляти GPT. Я не знаю, це та зробила чи не та. Але там був для чату і для гри, типу як дотабот, по ідеї. То розлікалово для чату з'явилося. У мене нарешті хороший winrate. Хоча і на Dark Willow був офігенний winrate, насправді. Бара, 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 бара.
Братишка, всё? Что? Братишка, ты чё? Шаманчики. Nice, nice, братишка, nice.
Та йди нахуй, долбоёб.
<laughs> Чё ты злой такой?
Ха-ха.
Подумаешь, ты просто хуесос.
Ну, подумаєш, ти все за базаром своїм не слідкуєш.
Ничего.
Подумаєш, ти довбойоб. Подумаєш, ти росіянин. Подумаєш. А, ти ж не вмієш думати.
О, подумаешь, ты россиянин.
Тише, тише, нахуй.
Ой, братишка, ты зря ебальник свой открыл.
Ну, а хто? Чого?
Чего?
Ну да.
Unlucky, unlucky, братишка.
Так що unlucky? Я кажу, зря їбальник відкрив. Чого? Ну, поясни, чого.
Да ничего, просто
А чё там?
А, чого? Да нічого. Ну, блядь, понятне дело.
нет, блядь.
Чого unlucky? Ну, реально unlucky. Змістовано, аргументовано. Так ти чо піздачела закрив своє, а?
<laughs> Мне нехуй с тобой говорить, хохлина ебаная.
Базовый.
О, хто ж сумнівався?
Даже не хочется. Даже не хочется на тебя время тратить, уебище тупоголовое.
Та ти що? Так замутай мене.
Мне пох, мне интересно, что ты будешь пиздеть.
Тут тобі похуй, то тобі не хочеться час тратити, а потім тобі цікаво.
Мне не хочется с тобой разговаривать, тупоебу.
Вау. А, ти хочеш мене просто слухати.
Чего, понимаешь?
Ну окей, знімай.
Конечно.
Росіяни уєбани. Як тобі таке? Нормально.
Ну шизики же этот язык выдумали, нет?
О, да. Блядь, оце мені більше за все нравиться. Язик видуманий. А ти на якій мові розмовляєш? Не видуманій?
Нет, выдуманный.
Її Бог створив, да? Як з'явилася російська мова, ти мені не підкажеш? Її не видумали.
А меня любой славянин поймет.
<laughs> Любой, таке мене зрозуміє.
Хоть просто для шизиков ебаных каких-то больных.
Конечно. Ну вон, між вікенд розуміє на пуджі. Він славянин чи ні? Алло. Руський, вузький.
Алло, алло, алло. Ухлинка, ухлинка.
Вузький, вузький. Так що ти їбало заткнув, а?
А это правда, что Древняя Русь это Киев?
Блядь, ти взагалі не в курсі. А я не буду тебе розстраювати.
Ты можешь не расстраивать, но в дотку-то придется поиграть, уебище.
Ну я трошки граю.
Не, не придется.
<laughs>
Що ви, росіянчики, ущемілись там?
<laughs>
<laughs> Ебать, це мені нравится
Бля, я не
Думал, я нахуй.
відповідь, конечно.
такого.
Один
Над страной герани летают,
І
Это же
да?
другий.
просто шиз. Это же...
Красиво.
Ты же у меня над страной герани летают. Слышь, оплот демократии, а чё у тебя друзей твоих бобик ебаный полицейский заталкивают, объяснишь?
Чел, ну хто б казав?
Чё, ты будешь со мной разговаривать? Ты ж хотел, чтобы с тобой поговорили, объясни мне эту хуйню.
Так я ж тобі кажу, хто б казав, що в Росії в бобіки не засовують?
Нет, не засовывают.
Та ти що, тобі відео показати?
О, какой видос интересный.
Ну і давай, я тобі покажу відео, як в Росії засовують в бобіки, що ти мені скажеш? Ну що ти, я тобі не один покажу, а дохуя.
Какой видос, как ты мне его скинешь, нахуй, по икпорту?
Ну що ти скажеш?
Чё ты, блядь?
Давай, давай, давай одразу, я тобі покажу відоси, де на Росії засовують бобіки.
По проводам? Я то бы ей, то бы ей, да.
Що ти мені скажеш?
<laughs>
Ха-ха-ха. А, ти мені скажеш хм-хм.
Да, у тебя в Украине интернета не существует, что гонишь?
Меня ебашит.
Ти мені скажеш хм-хм. Хм-хм. Хто б сумнівався? Хм-хм.
Ай, блин, как жалко. Люди там играют. Они доказывают, что Украина сверхдержава.
Я тобі такого не казав, це ж ти видумав. Коли росіянин відкриває їбало, він пиздить. Запам'ятай просту мудрість.
Блядь, ну зачем? Зачем я хохла взял, блядь, мерзкого ублюдка просто, сука. Нахуя я тебя взял, объясни мне, блядь.
Забавно.
Ну я же до игры еще сказал, то, что за тобой играть руинит.
Так це ж твої дії. Ти до себе дойобуйся, а не до мене.
Да что ты несешь хуйню какую-то, тебя, блядь, не понимают здесь люди, понимаешь?
Ну, блядь, як ти мене не понімаєш, і при цьому ти зі мною ведеш діалог?
О, блядь, вот это знакомое слово.
Піздабол.
Жаль, что оно русское.
Вау. Я тебе розстрою, але половина російських слов в лапках — це турецькі слова іншого походження.
А, турецкий, нихуя себе.
Ну, тюркські, да.
Бля, это нереально шиз. Ладно, пох.
Так это же базовый хохлина вообще, он ебанутый, он промытый нахуй.
Саме забавне, ну, що ви фанати мої з минулого і відкриваєте їбало.
Что?
Ну, це забавно це чути.
Какой манулы? Какие манулы?
Ну, що я вас виростив, хуєсосів.
Что ты несешь?
Жаль, що я не вбив вам голову трошечки хоча б світлих думок якихось. Ну, хоча б базових, людських, поняли?
Что ты несешь?
Ну ви ж просто пародії на людей.
Ну тебя никто не понимает, тебя никто не понимает.
Просто пародії. Ти мені вже це п'ятий раз кажеш, що мене ніхто не розуміє, і попри це пиздиш зі мною.
Нахуя ты вообще рот свой открываешь?
Як це так виходить? І що, і відповідаєш мені, що ще? Пиздаболіна.
Ты можешь на нормальном языке общаться?
Я і спілкуюся нормальною мовою.
Тебя просто не понимают нахуй люди.
Не рапсійською. А, мова Росії. Мова Росії. Чув таку? Я трошечки вам контента завіз, щоб ви не розслаблялися. Алло, лаптяногі, ви чого їбальники закрили?
Лапты ноги.
Ну ти вже надів свої лапті?
Я не могу, ну это вообще больной нахуй существо.
Ні? А, я больной. Ого.
Да, ты больной.
А, відповів тобі, як ти.
У тебя же кастрюля на голове. У тебя кастрюля на голове, ты осознаешь это? Перемога буде. Трамп, дай орудие. Дай орудие, Трамп. Хлопцев на фронте не хватает.
Помоги, Трамп!
Це аргументовано чи ні?
Помоги! Аргументованно, да.
Fine.
Я ебаный ТГ-канал нахуй Зеленского могу зайти, вот там 90% роликов такие будут.
Так.
Мы победим, победим, великая Россия!
Які? Отак. <laughs> Блядь, чел, ти зайди на свої канали, подивись, що там пишуть. <laughs> Сука. А, ти ж не читай, да.
<laughs> Там нихуя нет, поэтому.
Я не читаю таке.
Там читаю, я читаю, я каждый день улыбаюсь.
Жорстко.
С того, что поросяток ебаных как, ну, просто бомбят нахуй и все.
Поняв. <laughs> А потім такі, як ти, кажуть, та блядь, пацани, нахуй.
А потом радуются нахуй, ха-ха, получайте, вонючие русские. Потом нахуй просто герани под Киевом и такие,
Ну я ж нормальний, нахуй.
Занадто багато енергії витрачаєш на це сміття, гидко їх слухати, не те щоб вести такі розмови.
герани под Киевом, а нас еще, а нас еще.
Та я трошки, бро, я по писечки. Що тут діалог, блядь, ні про що.
Прилетом по ТЦК. Бывает же такое, да? Поэтому Украина великий народ, 78 место в мире. А че ебальник-то закрыл?
А я не розумію, що ти кажеш на видуманій мові.
Стыдно стало за хуйню вот это? А, на выдуманном мове.
Ти можеш на нормальному язикі спілкуватись?
Выдуманном мове.
Чи не можеш?
Украина же, блядь, ну, невыдуманная страна.
Щось не відчуваю. Я не розумію, нахуй Київ придумав Росію?
Киев первый российский город.
Була Київська Русь. Нахуя вони придумали ту Рапсію, блядь?
Перемога. Рапсию, хуяся.
Ну да. Там же ж раби живуть у вас, 140 мільйонів рабів. Ти раб?
Бля, какой ты вообще, бля, шизик нахуй, шизик.
Конечно. Що ти раб?
Больное существо.
Трошки неприємно чути, да, правду, блядь, бо краще закривати очі на неї.
Я без ебаловки там подерусь.
Ти ж так охуєнна.
БМ нажмет, я сдохну. Че ты родишь?
Слышь, Альтаода Дота.
Що, кажи, фанат?
А хуй, слышишь, хуй уже внесли в национальное достояние, ну, Украины?
Да, в твою мамашу внесли. Два.
Внесли, внесли, <laughs> внесли.
Да.
Надо Custom Hero Chaos нахуй внести, тогда нормально.
<laughs> Это нормально будет. Так чё, борщ украли, чё еще?
Називається Double Penetration.
Хуй пусть украдут у нас. Забавно будет.
Да, реально забавно.
Да, реально забавно.
Ні, а ти взагалі отдупляєш, що ти реально пародія на людину?
Ну, мне не понять, высокий интеллект 78 места.
Ну, що ти не чоловік? Чи не в курсі? Ні? А, до речі, ти бачив карту хуїв?
Слышишь, а у тебя в Украине можно картами оплачивать вообще?
Що у українців більше хуй на 1 сантиметр, ніж в росіян. Бачив таку чи ні?
Слушай. Я твой язык не понимаю, хуета.
Чел. Не понімаєш, блять, як це зручно?
Чайл, чайл.
То понімаю, то не понімаю. Ахуєнно. І ти би.
Ты долбоёб, потому что хуйню несешь.
<laughs> Саме цікаве, що ти мені про інтелект щось скажеш.
Самое цікаве, цікаве, цікаве. Что это, на японском ты начал или что?
Да, я і японський знаю, конечно.
Можешь нормальный язык использовать?
Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. А, ти знаєш тільки один, рапсійський, і то недосконало. Як пишеться парашут?
Ого, нихуя себе.
Алло.
Недоскональный.
Алло, як пишеться парашут?
Оде.
Парашют.
Напиши.
Парашют.
Напиши.
Это французское слово. Парашют.
Вау, навіть не руське?
Прибывшая из Франции.
Прибувши, само приїхало.
Да, само приехало.
О, ти мене знову почав розуміти.
А у тебя шо, вместо парашюта используют этот нахуй?
Я в шоці.
Ну, флаг Украины, блядь.
Ти мене знову почав розуміти, бля.
Да забей хуй вообще на кастрюлю, ну. Че ты будешь реально сидеть, потеть нахуй в тиме с шизиком ебаным хлином?
Так, а що ти будеш пітніти? Ти ж паку мід в'їбав. Алло, потний.
Алло, паку мид вибив, вибив, вибав. Я не понимаю, на каком ты языке говоришь, реально.
Так я сказав в'їбав, а ти кажеш в'їбів.
Это же хуйня, это же просто хуйня какая-то мерзкая.
Ну ти ж просто окрім кривляння ніхуя не вмієш. Ну інтелекта нуль. Я ж кажу, пародія на людину.
Интеллекта 0, да, 78 место в мире. Извини.
Ну, а Рапсія яке займає?
А, ну,
А, ну. А, <laughs> інтелект!
Араб, наверное, вообще на 100, 150 там, да, Украина великий народ.
А, У, Е, хі-хі-хі-хі. А, І, І, У, І. Жорстко. 150 Росія, охуєть. Ні, ну це вище, ніж Україна.
Украина великий народ, Украина великий народ.
150 місце вище, ніж 78. <laughs> Хорош? Реально, роз'їбав по фактам. Геній. Алло, лаптіногий.
Гений. Гений. Гений.
Лаптіногий, ау.
А ты везде будешь эту Г вставлять?
Конечно. Та їх тут декілька, їх тут двоє. А що твій кентурік їбало завалив? Ще втомився вже?
Я full fight дрался, иди нахуй.
А, ти ж контент внімаєш, да?
Не пингуешь нефть.
Ти слухаєш.
Коце, коше, кош, что?
Закинув тебе. А я думав, руські своїх не бросають, а тебе твій кентурік кинув, диви.
Что начал?
Залишив одного на мене. Я ж тебе схаваю просто.
<laughs> Что ты там схаваешь?
О, ти знову почав мене розуміти, алло, інтелектуал. Знову, та їбать. Що ж таке? То понімаю, то не понімаю, то інтелект є, то <laughs> нема.
Слово схавать не было, не придумано такое.
Сучка.
А сидит просто хуесос, кривляется в монитор.
А як? <laughs> Блять, я кривляюсь.
Ну так ты как больной сидишь, общаешься, ну.
Поняв. А ти як здорова людина?
Понив, понив.
Вау. Як же це зручно?
А что, ты же реально кричишь насчет перемоги каждый раз, да?
Конечно.
Ты же сидишь, отслеживаешь каждый ебаный прилет.
Да.
А, ну молодец, хули.
Да.
Че, сколько уже гераний на своей башкой нахуй насчитал?
Ну, штук 50.
А, 50, ого, нихуя себе. Ну жаль, что Россия как каждый новый день ставит рекорды.
Перемога! Перемога! Що?
Шо-шо? Шо-шо?
Я не почув тебе.
Я говорю, Россия рекорды ставит нахуй.
Так.
Каждый день все больше свинарников летает.
Ну, по тупим уєбанам в своєму кількості населення, да, це факт, це абсолютний рекорд. Ватних шизиків і довбойобів. Ну скільки у вас? Відсотків 50, напевно, населення такої, як ти, да?
Не, главное кастрюлеголовых не трогать. А вата шизики, да, кастрюлеголовые это вот именно мой народ.
Ну да. Ну да. А як тебе ще назвати?
Что ты пингуешь?
Все, пизда катка.
Я в топе 3 героя жил, у тебя фрифарм был ебаный всю игру. Ты нихуя с этим не делал, своим победухи ебаный. Не смей на меня пинговать, пожалуйста.
Пацани, тут громадянська війна погнала в чатику. Як в 17-му році росіяни починають між собою пиздитись. Оце довів я вас, звісно. Чуєш, сучка, а чого ти на європейському сервері граєш? Тебе ж є росіянський. Чи там впадло грати зі своїми?
Россия, Европа, Европа, Европа. Или
А чё,
Ні-ні-ні,
как там?
украинский сервак не придумали для Ваньки?
так а чо, ні, так а чо ти не граєш зі своїми цими кентами?
Хуесос жирный.
Так а нету украинского сервака, братишка?
Что с тобой не так?
Чё ты не играешь на украинском?
Так і правильно, є європейський, де грають всі європейські сервери. Нет німецького сервака, нет австрійського сервака. Ти ж в курсі, да?
Да, так с тобой, блядь.
Ну, є європейські сервери, де грають європейці, а є російські.
Такая схуяли Украине Европа.
Диви, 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 слідкуй за думкою.
Погоди, ну подожди, если Россия не Европа, то почему
Росія велика держава, ну, суперстрана, правильно? У вас є окремий сервер в доті, так піздуйте там грайте. І там не буде таких, як я, там не буде поляків, там не буде оцієї всієї хуйні.
Мы будем на крымском серваке играть.
Вам же ж навпаки буде краще, ні?
<laughs> Чи не?
Мы на крымском хуярим, братишка.
Бо благодать буде. Ну зайди на кримський
Нахуй,
Да, вот когда добавят крымский сервер, тогда мы все будем на крымском играть.
сервер і грай там. Поняв. Добро, я напишу заявку, щоб добавили, спеціально для
Понив, понив,
ну это
вас.
понив.
скоро будет, в принципе, скоро.
Там еще, кстати, 4 будет новых <laughs> области, так скажем, по Искандерии.
Ну хто, я чели, я взагалі не сумнівався, ну я знав, що ви ватоголові. Я не сумнівався.
Запорожская, вот это все.
Через годик будем хуярить.
Добре.
Да кого год, там уже свинятки кончились.
А через 3 дня буде ж якась йобка чи ні, пацани?
А что ты на улицу не выходишь, слышишь?
Я виходжу на вулицю.
А ты боишься кого-нибудь на улице?
Блять, ну ти ж видумав, коли я виходжу на вулицю, чел.
Выдумал я цыган,
Он каждый день из дома выходит, боится,
Да.
нихуя себе, нихуя себе.
что ебанет в дом.
Давайте, удачі вам подохнуть смертю вашого баті.
Ебать, я в тебе чат посмотрел. <laughs>
Ну, нормально трошечки поспілкувалися з обітателями болот. Я не сумнівався, що вони такі, абсолютно. Ну, це було на 100% зрозуміло. Тому трошечки дав собі цей. Це не буде, звісно, впливати на наш челендж позитивно, бо, понятно, ми будемо таке програвати. Але трошечки вас цей порозважав. Так само цікаво, він постійно пиздить і сам собі протиречить. Він просто сказує мені, що я кривляюся, і при цьому він, ну, перше ж починає кривлятися. Абсолютно не розуміє. Оце от тут просто розмова ні про що. Хто кому навалить. Це ж навпаки, це і показник. Я думаю, що такі стріми не треба робити, бо вони самі себе закапують. Ну, мені, по суті, не треба їх сильно розговарювати. Вони коли відкривають своє їбало, вони самі себе і копають. Особливо по діалогу про інтелект, і про місця в світі, і про їх розмови, що вони кажуть.